Доброго дня! Вас вітає репетиторська школа BUKI Києва та її куратор Демчишин Андрій. Сьогодні ми продовжимо підготовку до ЗНО дві тисячі тринадцять з фізики, розділ механіка, тема основи динаміки, задача номер вісім. Отже, задача буде стосуватися сили тяжіння, сили закону всесвітнього тяжіння. Отже, задача звучить наступним чином. Середня відстань між центрами Землі і Місяця дорівнює шістдесят земних радіусів, а маса Місяця вісімдесят один раз менше за масу Землі. У якій точці відрізка, що з'єднує центри Землі і Місяця, тіло буде притягатися ними з однаковою силою? Отже, зобразимо, значить, запишемо, що відстань наша L – це шістдесят земних радіусів, позначимо буквочкою R радіус земний, а також маса Землі це вісімдесят один одна маса місяця. Позначимо її просто буквочкою М. І потрібно знайти деякий Х, у якій точці у нас сила притягання до місяця буде рівна сила притягання до Землі. Ось цей Х невідомий. Зобразимо на рисунок. Отже, ось Земля, ось місяць. Між центрами у нас відстань шістдесят ер. Ось маса вісімдесят один ем, це М. Є тіло маси М маленьке, на яке діє F, F Землі, F місяця. В цій точці і ось це деяка, деякий Х, який потрібно знайти. Отже, запишемо силу Землі. Згідно закону всесвітнього тяжіння, F Землі дорівнює G, деяка константа, помножити на вісімдесят один ем, помножити на М і розділити на Х в квадраті. Аналогічно, сила притягання до місяця дорівнює G помножити на М, на М маленьке. І ось цей кусочок буде складати шістдесят ер мінус х в квадраті. Прирівняємо ці сили. Матимемо G вісімдесят один ем М на х квадрат дорівнює G M M шістдесят ер мінус х в квадраті.
Скоротимо М, М, скоротимо Ж, Ж, отримаємо і перемножимо їх діагонально. Отримаємо вісімдесят один шістдесят R мінус х в квадраті дорівнює х в квадраті. Отже, е- знімемо квадрати і отримаємо дев'ять на шістдесят R мінус х дорівнює х. Або дев'ять шістдесят R мінус х дорівнює мінус х. Розв'язуємо ці, ці два рівняння. Отже, з першого рівняння дев'ять на шістдесят, дев'ять на шість це буде п'ятсот сорок R мінус дев'ять ікс дорівнює х. Це буде десять ікс дорівнює п'ятсот сорок R. Отже, х дорівнює п'ятдесят чотири R. Це ікс один. Звідси, з цього рівняння, з другого, п'ятсот сорок R мінус дев'ять ікс дорівнює мінус х, вісім ікс дорівнює п'ятсот сорок R. Отже, х дорівнює п'ятсот сорок R розділити на вісім. Це буде дорівнювати. Це буде дорівнювати шістдесят сім цілих п'ять десятих R. Це ікс два. Ось цей ікс два, ось цей ікс два нам не підходить. ікс два не підходить, оскільки він більший, ніж відстань між центрами Землі, Землі і місяця. Підходить ікс один. Отже, відповідь х буде дорівнювати п'ятдесят чотири радіуса Землі. Отже, на запитання, у якій точці відрізка, що з'єднує центри Землі і місяця, тіло буде притягатися ними з однаковою силою, у точці, яка знаходиться на відстані від центру, на відстані п'ятдесят чотири радіуси Землі від центру Землі. Дякую за увагу. З вами була репетиторська школа Букі Києва та її куратор Демчишин Андрій. Підписуйтесь на наш канал в Ютубі, підписуйтесь на нашу сторінку ВКонтакті і очікуйте нові відео уже скоро.